У тому, що ви кажете, мало почуттів і емоцій. Так, це правда. Але якщо ви до чогось емоційно прив'язані, то ви суб'єктивні. Є люди, які збивають цвяхом дві деревинки, а тоді цілують їх. Але до того вони їх не цілують. Спочатку збивають, щоб було схоже на хрест, а тоді цілують. Розумієте? Що ж було до того, як вони стали хрестом? Просто дві деревинки і трохи міді, яким надали форми хреста. Хрест це розп'яття, і до того, як люди почали його носити, на ньому страчували людей. Він став символом тільки потім, і тільки у деяких культурах. Саме тому я не визнаю нічого окрім науки. Форма крила спроєктована для певної тяги, форма літака спроєктована для певних умов. Коли я кажу, що неможливо вийти за межі середовища, це означає, що ви не можете вийти за межі того. Що пережили чи пізнали у житті? Якщо хтось покаже вам найновіший мікроскоп, ви не скажете, зовнішня лінза недостатньо сильна. Якщо ви дикун, якщо дикуну дати наручний годинник, то подивившись на нього, він не скаже шестерні не точні, вони на одну десятитисячну дюйма менші ніж треба. Він не може такого сказати. Саме це я й маю на увазі, коли кажу, що людина не може вийти за межі середовища. Через дві тисячі років, коли людина майбутнього побачить наші літаки, вона може сказати: я ніколи не сяду у цю бляшанку. Наші літаки будуть для них розвалюхами чи чимось подібним. Якщо ви народитесь через дві тисячі років, то не зможете вижити у тому світі, маючи при цьому сьогоднішні погляди народи, які не можуть вийти за межі свого середовища, відставатимуть. Розумієте? Інші країни нас обженуть. Якщо Китай не зможе зробити крок уперед. Якщо вони зберігатимуть ручну працю на фабриках і не будуть її автоматизувати, то відставатимуть. Існують народи, які живуть дуже примітивно. Вони досі роблять те ж саме, що робили тисячу років тому. Наприклад, на Амазонці місцеві жителі будують плоти так само, як і тисячу років тому. Нічого не змінилось. Вони роблять пучки тростини і зв'язують їх докупи, тому що нічого іншого не бачили. Вони ніколи не покидали цієї місцевості. Хтось може сказати, вони дурні, але це не так. Вони живуть в незмінному середовищі, де все одноманітне і рідко змінюється. Їх ненавідують інші племена, щоб щось принести, або ж людей виховують так, щоб вони ненавиділи інше плем'я, або ж для торгівлі. Народи, які торгують, піддаються змінам, тому що зустрічають інших людей, дізнаються щось нове, щось інше. Не кожен народ винайшов вазу. Якщо інший народ виготовив вазу і покаже вашому народу, як він носить воду, апельсиновий сік, то у вас з'явиться спосіб перенесення рідин. Це вас змінить. Що більше народи зустрічаються і обмінюються ідеями, не просто зустрічаються, а саме обмінюються ідеями, то частіше піддаються змінам. Але якщо мої люди надто швидко міняються, я більше не зможу ними керувати. Тому я ставлю навколо своєї країни паркан і стежу, щоб іноземні ідеології не проникли. Або ж якщо іноземні книжки змінюють людей у моїй країні, так що я більше не можу ними керувати, я забороняю порнографію чи ще щось. Забороняю це правильно чи неправильно? Усі країни хочуть вижити. Однак, якщо люди багато читають, дізнаються про інших людей і характери, про інші соціальні системи, ви втрачаєте над ними контроль. Хтось скаже, я вірю в демократію. Ніхто не вірить в демократію. Вірять у те, у що дозволили вірити. Неможливо вірити в демократію. Інакше б спочатку довелося розібратися в комунізмі, соціалізмі, вільній любові і усьому іншому. Варто було б сказати, я недостатньо знаю про них, щоб скласти об'єктивну думку. Мені не вистачає для цього знань. Розумієте, про що я? Я підливаю масло у вогонь. Тому що немає інших цінностей, окрім тих, які були б спрямовані на турботу про природу людину і її стосунки з іншими людьми і природою. Це єдиний закон, який я знаю. Звісно, якщо вам чхати на ліс, якщо дозволити йому згоріти і померти, ми теж через це постраждаємо. Якщо ми забруднюємо океани, ми страждаємо. Це я розумію. Іншої системи я не знаю. Чи будуть люди в майбутньому губити природу? Гадаю, в майбутньому ми зможемо керувати погодою ураганами, землетрусами? Люди навчаться керувати природою у своїх інтересах, вони підтримуватимуть життя організмів, які сприяють культурі. Розумієте? Саме тому було б дуже складно спілкуватися з істотами з іншої планети, з іншим гравітаційним полем. З іншою системою освітлення вони не будуть схожі на нас. І щоб вони не розробили, ці пристрої будуть відображати їхню культуру. Нам би вдалося поділитися ідеями, тільки якби вони лишилися і пожили тут, або ж якби в них було багато методів оцінки. Якби вони провели тут деякий час, то не захотіли б з нами спілкуватися, тому що ми дуже обмежені. Не можна сказати, що фреско знає істину, можна лише сказати, що світ фреско заснований на дослідженнях відносно людини та її взаємозв'язку з середовищем. Саме це я мав на увазі під словом механічний. Якось я спитав автора однієї наукової книжки. Ви вважаєте людину машиною? Він відповів, вважати людину машиною це стара механістична точка зору. Він не спитав, що ви маєте на увазі під машиною. У ті часи ще не було семантики, щоб дізнатись, про що говорить людина під машиною. Я маю на увазі те, що очі можуть сунутися у якесь положення, тільки якщо є м'яз, який би їх сунув, тільки якщо є певний механізм у мозку чи яскраве світло змушує око. Переміститися. Можна зробити ляльку з маленькими, прихованими в голові магнітами. І якщо переміщати перед нею інший магніт, то очі будуть стежити за рухами вашої руки. Люди подумали б, ого, машина стежить очима за рукою. Я б міг таке зімітувати. Можна зробити машину з різними виразами лиця. І якщо ви скажете, я розбив нову автівку, забув поставити на ручник, і вона розбилася, брови машини змінять положення, і вона скаже: Боже, мені так прикро, але машина нічого не відчує. Вона реагуватиме так, ніби щось відчула. Однак у машини немає до вас ні хороших, ні поганих почуттів. Вона може лише реагувати залежно від конструкції її електричних ланцюгів. Розумієте? Саме тому машина ніколи не скаже Я забираю владу, тому що в неї немає амбіцій. Вона не скаже, а твоя дружина гарніша за мою, чи ця машина красивіша за ту. У машин немає таких реакцій, і ми не можемо їх дати. Байдуже, як ви сконструюєте машину, вона може сказати: цей робот і ржавіє, і скоро розвалиться. Машина навіть може плакати, але при цьому нічого не відчуватиме. Це як акторська гра в кіно. Ви знаєте, що актор не втратив дружину, він не загинув, хоча у нього і влучили кулі. У фільму немає почуттів, але він може їх імітувати. Тому люди кажуть, він хороший актор, що означає, що він чи вона змогли викликати у вас сльози. І ви кажете, вони дивовижні актори. Часом дівчата користуються цим, щоб вийти заміж за багатого чоловіка. Дівчина може сказати, ти такий чудовий, я тебе кохаю. Чоловік буде влещений і одружиться з нею. Потім вона витратить купу його грошей. Це імітація любові. Розумієте, проститутка скаже клієнту: ти паршивий у ліжку, він до неї більше не прийде. Або ж вона може сказати мені було так добре з тобою. Зрештою, є люди, які імітують добре, погано, правильно, неправильно. Якщо вони досвідчені, то розпізнати таку імітацію складно. Якщо продавець хоче вам щось продати, імітує дружбу з вами. Я дам тобі гарну пораду. Форд зараз найкраще авто, повір, я тобі по дружбі кажу. Він продавець? Чи пожежник? Хто він? Якщо він продавець і відвідує церкву, вірить в Бога. То він сказав би: якщо ви більше їздите по бездоріжжю, то вам би більше підійшов шевроле чи джип. Розумієте? Так би вчинила чесна людина. Вона б розповіла все, що знає. Але така людина не може працювати на Дженерал Моторс і радити: купіть краще італійський автомобіль. Якось я купив татру. Це Чехословацький автомобіль. Чули про такий. Механік мені сказав, я з цим авто працювати не буду, воно з комуністичної країни. Тоді я спитав його, а є комуністичне лайно чи грецьке, чи грецький біль, чи комуністичний? Немає такого поняття, як комуністична наука чи чехословацька наука. Є лише наука. Деяких людей називають вченими, хоча вони не багатопрофільні, а спеціалізуються лише в одній області. Він учений в області оптики, знає, як шліфувати лінзи. Але він не вчений. Для мене вчений це людина, яка цікавиться всім віддана методології. Це означає, якщо грек відшукає спосіб вилікувати рак, то він заслуговує на повагу. Якщо японський вчений знайде спосіб лікування раку, він заслуговує на повагу. Поважати потрібно всіх, хто цього вартий, а не лише так званих своїх. Він американець, саме це мені в ньому й подобається патріотизм. Ставить перед нашими очима ширму, і ми не бачимо, що за нею. Ми не просто не можемо чути, що інші народи не схожі на нас, це буквально виводить нас із себе. Якщо вони не підтримують нас чи наші поняття свободи й демократії, ви на них злитеся, і саме цього від вас хочуть. Від вас хочуть відданості тому, чому вас учать. Але якщо у вас лише відданість методології, ви викинете авторучку, якщо вона тече, і купите кулькову, бо неважливо, де її винайшли. Якщо вона працює краще за іншу, ви її використаєте. Якщо філіппінець придумає нове скло, з яким ви краще бачите, ви його візьмете і шануватимете його. Ви не скажете, сподіваюся, ці лінзи зробили греки, бо я грек. Ви осліпляєте себе цим, розумієте? Мені не подобаються ні традиційні євреї, ні традиційні католики, ні традиційні американці. Розумієте, як і будь-яка традиційна група, Але не тому, що вони філіппінці, а через цінності, які їм привела їхня культура, звідси й дискримінація. Я не хочу жити поряд із членом клану, бо він скаже: давай знайдемо й поб'ємо єврея, чи чорношкірого, чи філіппінця, чи довбаного іноземця. Це не принесе мені ніякого задоволення. Як на мене, це обмеженість поглядів, расистські упередження це як патріотизм стосовно певної раси. Я грек і пишаюся цим. Кажучи, це ви руйнуєте себе. Краще скажіть, я грек, мені подобаються деякі греки, деякі філіппінці, і деякі чорношкірі, деякі італійці. Але якщо, зустрівши італійського бандита, ви кажете Всі італійці бандити, то проєктуєте один набір цінностей на всіх італійців. В будь-якому разі, це мало відкрити вам нові погляди на світ, в якому ви живете.